Усім привіт-привіт! Мене звати Тетяна і я стилістка та фешн-інфлюенсерка. І сьогодні я тобі хочу показати, як підбирати піджаки та жакети. Якщо тобі сподобається це відео, то я хочу, щоб ти знала, що це лише одна з дуже багатьох частин, які я показую у своєму авторському курсі «Стиль на ти», де я навчаю, як зрозуміти свій стиль, як його переосмислити, як створити щось нове та цікаве, як розібрати свій гардероб, як створювати свої капсули, як працювати з кольорами, як їх поєднувати, як поєднувати принти, як використовувати різну аксесуарну групу у своїх стилізаціях та як бути індивідуальністю і виражати себе за допомогою одягу.
Ось такий фасон піджаків, це є силует New Look, це є такий дуже-дуже трендовий сучасний силует. Він нам максимально візуально звужує талію та розширює плечі та стегна. Приталені піджаки. Вони виглядають завжди більш елегантніше. Ми гарно підкреслюємо наші плечі та наші стегна. Талія стає худішою. Що ми маємо ще? Коли ми маємо такий піджак, він такий досить елегантний, то і рукавчик дуже часто йде теж вкорочений, для того, щоб можна було ось тут ще показати частину сорочечки або якогось лонсліва чи іншої речі, щоб воно виглядало ще більш елегантніше. Єдине, що мені тут не подобається, це знову дуже сильні яскраві деталі, але це вже на любителя, їх тут не так уже багато. Можна використовувати тут один ряд гудзиків, тому воно так сильно не буде псувати нам образ, як у випадку з двох рядів гудзиків. І знову приталений піджак, але цього разу він чорного кольору. Подивіться, наскільки цей чорний мені пасує менше. Чорний колір личить далеко не усім. Чорний колір може підкреслити ваші синяки та втому. А крім того, він така ніби пляма, дуже-дуже і дуже темна, тому коли ми будемо поєднувати з іншими кольорами, він буде виглядати більш темний, ніж якби це був темно-синій, чи темно-коричневий, чи темно-сірий. Тому що ви бачите, що чорний для вас ні, тоді краще обирати темно-коричневий, темно-сірий, темно-сині кольори. Але подивіться, що цікавого. Тут теж дуже схожий силует, він теж у нас приталений, але немає гудзиків. Наскільки він виглядає універсальнішим і наскільки він красивіше дивиться, коли немає оцих металевих, золотих, блискучих, активних елементів. Це піджак оверсайзний, тут навіть написано XSS, і він, як бачите, має широкі плечі, і його здебільшого придумано для того, щоб поєднувати з делікатністю і жіночністю, тобто ми використовуємо такі тонкі, напівпрозорі тканини, якісь блискучі, такі делікатні, тобто ми використовуємо протилежність, щось дуже маскулінне разом з дуже фемінінним.
Вкорочені піджаки, вони дуже гарно виглядають на нижчих ростом, тому що в них менше тканини і вони нам не прикривають наші ноги. Але вкорочений піджак буде виглядати гарно тоді, коли він не буде находити на найширшу частину вашого стегна, щоб не підкреслювати його. Якщо у вас фігура така, що стегна не активні, їх не дуже видно, то вкорочений піджак буде виглядати досить-досить цікаво. А по-друге, вони мають находити на лінію пояса, тобто її прикривати. Бо якщо буде дуже-дуже високо, це теж дуже розширить нам грудну клітку, і тут ми будемо здаватися дуже об'ємними. Піджачки у принт. Наприклад, у цьому випадку ми маємо три кольори, і це чудесно, тому що ми маємо різні поєднання кольорів, які потім в майбутньому дуже гарно будуть личити до іншого одягу того чи іншого відтінку. Наприклад, у мене зараз є голубенький, коричневий і бежевий. Це означає, що дуже гарно буде і до зеленого, і до голубого, і до коричневого, і до бежевого виглядати цей піджачок. Тому вони досить і досить універсальні. Яке є але? Якщо ви маєте принтовані штани, вони можуть вже разом не дуже гарно виглядати, може бути просто забагато принта, якщо штани куплені поза цим костюмом. Двобортні піджаки. Піджака я не знайшла, вибачайте. В чому їхня проблема? По-перше, тут дуже багато активних елементів. Це дуже привертає увагу. 8 блискучих гудзиків. Це дуже і дуже складно підбирати до нього одяг. Крім того, він дуже розширяє. От приблизно таку частину ми здаємося ширшими. Тобто, як бачите, я виглядаю зараз так досить і досить квадратно. Це не видовжує. Яка проблема їхня ще у тому, що вони дуже часто мають негарні гудзики, неякісні, вони дуже скоро втрачають свій колір, і тому це величезний їхній мінус, тому що вони втрачають взагалі свій перший вигляд через ось саме ці ось гудзики. Кому можна брати? Якщо у вас дуже маленька грудна клітка, і ви хочете навпаки її зробити ширшою, тому що у вас, наприклад, широкі стегна, і ви бачите, що вам тут об'єму не вистачає, таке можна використовувати. Якщо у вас великі груди, якщо у вас широка грудна клітка, якщо у вас великі плечі, такі піджаки краще не обирати. Тепер показую сірий піджак. І тепер увага! В чому проблема сірих піджаків? В тому, що якщо ви хочете мати в майбутньому набір, краще купувати відразу верх і низ, тому що сірий відтінок постійно відрізняється. Не дарма кажуть, що є 50 відтінків сірого. Він кожен раз буде трішки інакший, і потім підібрати до цього сірого верху буде штани чи до штанів верх буде набагато складніше. Друге, що ми маємо? Ми маємо два гудзички. Бачите, наскільки воно ось в цьому моменті дуже показує нам активну частину нашого живота, тому що у вас є животик, цього краще не використовувати. Крім того, ці кишені теж створюють таку горизонталь разом. І наступне, довжина рукава. Цей рукав добрий для елегантних піджаків, для приталених. Якщо у нас прямий піджак, а цей навіть заширокий, тому що, подивіться, навіть якщо я застібну, скільки ось тут ще складається матеріалу. Тут і ось тут він складається.
Крім того, довжина рукава є закоротка. Рукав повинен торкатися оцієї кісточки для того, щоб бути таким досить і досить хорошої довжини. Якщо вам от досюди за довгі рукава, тоді хоча б посередині між цією кісточкою і тим рукавом, де ви зараз бачите, повинен бути саме рукав правильної довжини, щоб було комфортно, зручно і руки не виглядали такими короткими. Дивимось на наступний піджак. У нас дуже схожа модель, тому що теж два гудзички, теж тут є кишені, але через те, що гудзички в колір виробу, цього непомітно, він виглядає набагато акуратніше. Дивимося тепер на рукавчик. Ось мінімум такий рукавчик повинен бути і навіть чуть-чуть довший. Наскільки тепер руки виглядають акуратнішими, довшими, і це досить-досить красиво виглядає з таким ось рукавом, або, так як я казала, до цієї кісточки. Довжина виробу. Довжина піджака чи жакета найкраще це така, яка прикриє найширшу частину вашого стегна, в моєму випадку ось тут. Якщо вона закінчиться чуть-чуть під стегном, вони теж ноги будуть здаватися широкими, бо почнеться оце заокруглення. Якщо чуть-чуть над великою шириною, на найбільшій ширині, теж буде здаватися, ніби в нас от в цей момент якраз починає закруглятися стегна. А якщо вони прикривають всю широку частину і вже доходять до вужчої частини ноги, ноги завжди виглядають набагато акуратніше. Теж, звичайно, що є різниця, які штани ви обираєте. Якщо ви носите прямі штани, то ноги зразу будуть здаватися акуратнішими, ніж коли би ми носили, наприклад, скіні. Переходимо до наступного піджака, і цей трішки для мене навіть уже задовгий, більше нагадує спідничку. Він би міг би бути десь ось на цій лінії, було би уже достатньо. Він довгий, якщо хтось любить, це не проблема, але бачите, знову 4 гудзики, вони йдуть темніші, і це відразу йде помітна частина живота. Тому, якщо ви не хочете, щоб тут збільшувалося, щоб сюди якраз падав акцент очей, краще обирати не такі піджаки. Друге, він прямого крою, він не йде завужений. Піджаки прямого крою більш універсальні, ніж ті, які приталені, тому що прямий піджак, піджак прямого крою можна використовувати більше і з джинсами, і з спортивними штанами, і з лосинами, і з іншими якимись костюмованими штанами. А ось якраз ті, які йдуть дуже приталені, вони виглядають більш елегантно, їх з спортивними штанами чи з лосинами не одягнете. Що є також важливим при виборі піджака чи жакету, це те, яка є щільність. Я б сказала, звичайно, що матеріал теж грає роль, але, на жаль, дуже багато брендів мас-маркету шиють саме з поліестру, тому звертаємо передусім увагу на щільність матеріалу, на цупкість, на плотність його. Ось тут у нас 72% бавовни, подивіться, як він красиво лежить, він тримає форму. Навіть би він був на мене завеликий, все рівно от тут би не робилися ніякі складки, він би не складався, не додавав би оцих зайвих об'ємів.
Тому передусім звертаємо увагу саме на щільність. Дуже цікавий піджачок. Дивіться, у мене низька, середня контрастність, і цей піджачок теж середньої контрастності. Ми разом виглядаємо дуже і дуже непогано. Якби я взяла трішки світліше і в мене би злилося вже з лицем, тоді було б набагато гірше. Крім того, довжина рукава супер, така мінімальна довжина і довша могла би бути. Гудзичок один, це не проблема, він є темний. Якщо би хотіли одягнути все дуже світле, він би трішки нам заважав, потрібно було би додати темного якогось акценту до образу. А оскільки у мене темно-коричневий гольф, він зараз дуже гарно навіть тут вписується. Наступне – ширина лацканів. Теж дивимося, щоб вони для вас, для вашого обличчя, для параметрів були не за широкі, не за вузькі. Часом бувають такі лацкани, що вони реально дуже широкі або дуже вузенькі, а обличчя ширше чи груди є, і воно йде в дисбаланс. Тому звертаємо увагу теж на цю ширину. Якщо ви бачите, що щось не так, це теж часом буває саме через них. Я вам розповідала про щільність. Ось я знайшла нещільний піджак і подивіться, як він погано виглядає. Відразу видно криві шви, він зробить багато дуже складок, тут тканина складається в ряди, і ніби розмір мав би бути мій, а так виглядає ніби невідомо що. Не буду казати, що як тряпка, але ви самі бачите, наскільки сильно помітна різниця між щільним піджаком і той, який не щільний, незалежно від того, з чого він створений, чи з поліестру, чи з бавовни, чи з льону, вони і так, чим щільніша річ, тим будуть краще виглядати. Ну і показую вам піджак, який має довжину рукава, така, яка максимально довга. Бачите, воно прикрило ось цю мою кісточку. Руки також виглядають акуратно і довжина є чудесна, вона є практична, якщо ви таку любите. Як ні, я й казала, можна трішки, щоб були коротші. Довжина самого виробу теж є добра, могла би бути чуть-чуть теж коротше для мене. Але звертаємо увагу, у кожного є свій ріст, у кожного є довжина тулуба. Якщо ви дуже висока, вам така довжина буде якраз добра, тому що вона стане трішки коротша. О, бачите, дивіться, відразу. Трішки коротше була би теж досить для мене непогано. Але для високих потрібно, щоб вони були довші ці піджачки, тому вам теж вона буде хороша. Для низеньких ростом такий піджак вже був би просто задовгий, тому що він би закінчувався десь аж ось тут і дуже сильно би врізав нам ноги. Додам ще одну річ, що краще піджачок, якщо є можливість, не застібати, щоб було видно ось цю частину нашого тіла, щоб ми ось тут створювали вертикаль, або хоча б показували нашу вузесеньку талію, бо зараз ми бачимо тільки цю маленьку частину, та довгі наші ноги.
Низенькі ростом, що роблять, якщо люблять піджачки, показують завжди нашу талію, вдягають щось контрастніше, або щоб було видно різницю між піджачком і штанами, і беруть взуття в тон штанів. Штани обов'язково повинні бути довгі, не 7/8 довжини, бо якщо буде 7/8 довжини, то ця частина плюс 7/8 вас знову ж таки вріже. А так будуть ноги звідси і аж до наших пальчиків ніг. А це уже мій піджак. Подивіться, він йде в ялинку, він теж досить цікаво виглядає. Звичайно, що якщо ми вже тут якийсь маємо принт, то краще вже сюди одягати щось однотонне. Крім того, що він в ялинку, він стає трішки світлішим. Тобто ми не бачимо тільки темного сірого кольору, а ще й додатково йде трішки світліший відтінок. Довжина рукава маємо хороша. Тут, дивіться, гудзичок йде темний, але його реально ніколи не видно, тому що я його, навіть якщо не застібаю, він, бачите, губиться. Він йде прямого крою, тому він йде більш універсальний і його реально можна одягнути зі спортивними штанами. Довжину таку я люблю. Могла би бути трішки коротша, але для мене ця довжина теж хороша. І цікавий факт. Більшість піджаків шиються так, щоб трішки плечика були ширші. Тобто, як ви бачите, вони йдуть капулечку назовні. Навіть якщо у вас перевернутий трикутник, це не проблема. Це дуже гарно буде підкреслювати те, що тут у вас є лінія плеча, а талія буде виглядати все рівно трішки худішою. Як ви бачите, особливо якщо ми руки складемо так, то наша талія виглядає худішою, тому що плечики чуть-чуть нас роблять ширшими саме в плечах. Ще один вид піджака – це піджаки у клітинку. Клітинка буває дуже різна, тому звертаємо увагу на наступне. Чим у вас більші параметри, тим ось ця клітинка може бути більша. Чим ви дрібніша, чим ви нижче ростом, тим вона може бути густіша. І ще хотіла б показати, тут якраз я знайшла піджак розмір М, але подивіться, наскільки довгий рукав. Оце вже за довгий рукав. Це вже виглядає погано. Піджаки з вертикальною смужкою. Їхня головна ціль – це видовжувати силует за рахунок оцих довгих вертикальних ліній. Що мені не подобається саме у цьому піджаку, це те, що їхній гудзик, подивіться, аж де знаходиться нижче, ніж лінія мого пояса. Тобто це досить і досить недобре, тому що таке відчуття, що у мене ось тут в цьому моменті закінчується талія, хоча насправді вона закінчується аж ось тут. Він просто не для мене, це, мабуть, що для вищих ростом розраховане, але так чи сяк, вертикальна смужка, вона буде трішки витягувати. А таких піджаків я не рекомендую купувати, тому що саме ось такий вид закочування рукава вважається уже неактуальним. Замість цього краще купити піджак з довгим рукавом та акуратно його підтягувати. Тому, будь ласка, не купуйте такий. Те, що тут немає у нас гудзичка, це не проблема, якщо ви не застібаєте піджачок, але лише не з таким видом рукава.
Якщо тобі було цікаво, не забувай підписатися на мене в Інстаграмі та чекаю тебе на моєму курсі.